Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города.
А якщо хтось скаже, що Москва, Ростов, Сочі і так далі мають стати пустелею, це буде те ж саме чи інша справа? Звісно, питання риторичне, бо заклики до тотального винищення цілих міст – це не політика, це варварство. І вони дуже красномовно демонструють, на що перетворюється мова тих, хто її промовляє. Але найцікавіше те, що Соловйов спочатку абсолютно цинічно закликає до масового знищення України і українців, а потім чомусь дивується, чому з Росією ніхто не хоче товаришувати. Ох же нікчема.
Надо понимать исторический момент, в котором мы находимся, вызовы, которые есть, и ценить хорошие отношения к нам, и бороться за это хорошее отношение, не воспринимать как должное, что к нам будут хорошо относиться, исходя из общего прошлого.
Та ніхто не хоче і не буде до вас гарно ставитися. І навіть ті ще, так би мовити, дружні до Ерефії країни. Вони будуть підігравати вам і навіть будуть тиснути руки кривавому очільнику федерації. Але вони будуть це робити виключно зі своєї вигоди, щоб за рахунок Ерефії збагачуватися. От і все. І повірте, бридкий путініст Соловйов це прекрасно розуміє, але продовжує відпрацьовувати методички Кремля. І, звісно, свої криваві рублі.
Если изучать историю империй, то самый тяжелый момент наступает после того, когда империи распадаются. И выстроить заново отношения иногда бывает гораздо сложнее, чем в первый раз их выстраивать.
Та як же ж так? Невже вставання з колін не надихнуло світ на дружбу? Чи може до Росії таке ставлення, тому що є нормальні країни, які спілкуються мовою поваги, а не ракет? Бо коли десятиліттями несеш у світ брехню, шантаж і війну, то потім чомусь ніхто не хоче сидіти з тобою за одним столом. От і лишається Соловйову скиглити у студії, бо мова сили – це єдина, яку вони вивчили. А ось мову людяності так і не засвоїли. І про це сьогодні у випуску. А я Інна Набок, і далі найцікавіше. Тож дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. І одразу нагадую, з вас, як завжди, коментарі, лайки та підписка на наш канал. Це якщо ви досі не з нами. Ну а я ж покажу, якими нікчемними заявами рупори Кремля зараз пробивають дно.
Когда наносятся удары по украинской энергетике, они превентивно останавливают э, ряд реакторов для того, чтобы уменьшить выработку. Вот, э, на случай, если, соответственно, нагрузка уменьшится, то есть не было никаких аварий дополнительно. Но потом вводят обратно в эксплуатацию эти реакторы. Россия принципиально не трогает атомные электростанции, даже инфраструктуру, которая позволяет выводить электроэнергию с АЭС в общую сеть, тоже не трогает. То есть в этом плане ничего не поменялось, и год от года Россия как бы соблюдает это правило.
І так як розпочала із Соловйова, то одразу покажу вам ще один пропагандистський перформанс в його студії. Щоб ви не забували, наскільки вони всі нікчемні, а ще як сильно вони біснуються, бо не можуть нас знищити.
Украину.
Москвичи через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем. Но другого ну, нельзя, ну, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данность.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом, только таким образом.
Як чуєте, тільки такими, бо інакше терористи і вбивці не вміють, та й не можуть. А от пороти в ефірах ось таку ахінею, так це вони ще як вміють. І ось, до речі, ще одне тому підтвердження.
Украина это, это что-то с чем-то. Я прям в восторге пребываю. Они уже на протяжении одиннадцати лет проводят декоммунизацию. Последние три с половиной года они проводят дерусификацию. Они борются со всем. С советским прошлым, с имперским наследием, с русской традицией. Все не так. Но как только им надо сделать какое-то действие, отличное от подтирания задницы лопухом, то это все почему-то происходит именно в советской традиции. Вот для меня это, честно говоря, загадочно. Ну вот, если нормальный человек с чем-то борется, вот чему-то противодействует, то, наверное, последнее, чем он будет заниматься, это безусловным клонированием оного. На Украине все строго не так.
Але й це ще не все, чим сьогодні дивують путіністи. Бо на російських телепомийках новий хіт від кремлівських маразматиків. І тепер у всьому винна Велика Британія. Бо, бачите, саме вона зриває мирні домовленості і розпалює війну проти Росії.
Великобритания – это главная ключевая страна, которая стоит за попытками срыва любых возможных договоренностей, и именно Великобритания является разжигателем войны против Российской Федерации. Если мы возьмем как бы контекст шире, Мы прекрасно знаем, что в период еще до начала специальной военной операции британцы создавали вот этот информационный шум фоновый, что сейчас русские за три дня возьмут Киев, сейчас, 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 сейчас вот Киев рухнет, они не готовы. Потом они начали раскручивать тему с тем, что якобы у нас не те вооруженные силы, не, они не готовы. Затем Стамбульские соглашения. Именно Великобритания сорвала любую возможность их реализации. Это не наши домыслы, это военно-политическое де-факто руководство Украины. Об этом в открытую говорит в интервью этим же мошенникам с би би си в бесконечном количестве документальных фильмов.
Хоча, чому я дивуюся? Це ж класика жанру. Росія розв'язала війну, обстрілює мирні міста, вбиває цивільних, але винні при цьому, звісно ж, британці. І, напевно, ще там якісь злі язики з Лондона, які просто змовилися проти багатостраждального народу Росії. Бо від цих потвор годі чекати іншого.
Это потенциально начало Третьей мировой войны. Нашему министерству виднее, но я думаю, что как минимум обсуждение на уровне Совета Безопасности ООН, что, коллеги, вот вы все про мировую войну печетесь. Вот конкретно страна, которая делает все для того, чтобы была развязана ядерная война. Потому что если бы нам был нанесен какой, любой удар со стороны натовской страны, очевидно, что дальше в ход пошли бы, ну, вряд ли бы мы стали сухопутными войсками с двадцатью восьмью государствами одновременно воевать. Но мы должны понимать, что это не единственное направление, по которому они против нас работают. Этот мерзкий, отвратительный остров стоит за любой провокацией, которая происходит вокруг нашего государства.
До речі, в контексті того, чого ще можна чекати від пропагандистів, так це всього, абсолютно всього, особливо на фоні наступних заяв.
Мирных жителей вообще-то под Красноармейском мы спасаем, и спасаем только мы. Пожалуйста, бойцы спецназа «Шторм» под огнем пробрались в дом, где прятались мирные жители, прятались в старом подвале, который абсолютно был уже непригоден для убежища. Тогда наши ребята выкопали им новый подвал, такой, ну, на время, достаточно надежный. Туда они спустили всех мирных жителей. И когда боевики начали наносить шквальные удары, наши бойцы, ну, как-то смогли найти подходящий момент, и в этот момент просто взяли и вывели людей из опасной зоны, спасли мирных жителей.
Девятка, отряд «Шторм» вот производит эвакуацию мирных жителей.
Я Таня из села Красный Лиман, это около Родинской, вот, Красноармейский район, Донецкая Народная Республика. Это моя семья. Вот. Мы там, ну, жили плохо, потому что когда нас зашли в ВСУ, они начали, ну, ломиться в дома.
Вот, нами прикрываться, ломали, ну, дверь. Все, что не могли так использовать, но они реально крали вещи, вывозили, ну, я свидетель. Отдельное спасибо отряду «Шторм», вот, и их командиру Хану. Ну, очень аккуратно с нами обращались, помогали на каждом шагу. Ну, то есть всегда поддерживали, мы уже там хотели сдаться, они, ну, просто нас, ну, вели, поддерживали. Я не знаю, я очень благодарна, правда, это, это ну, сумасшествие. Но они нас реально спасли, фактически на руках вынесли из этого ада.
Обратите внимание, какой стол, да, накрыли.
Ну да.
Але що б там не відбувалося на болотах, і якими б сильними, гучними і нікчемними не були волання путінських блазнів, ми не маємо забувати, що в цей час дуже складна ситуація на фронті. Московити знову ж таки зловтішаються зараз, дивлячись і коментуючи і ситуацію на фронті, і все те, що відбувається в нашій країні. І повірте, найбільше вони чекають, що усе це нас зламає, і ми просто перестанемо боротися і з ними, і, до речі, втративши віру в себе. Ну і для мене це болить найбільше. Тому давайте підтримувати наше військо, попри все. І так, скажу відверто, я знаю, що багато хто в коментарях, і, до речі, під цим відео теж напише, які донати, коли в країні крутяться такі величезні корупційні схеми. Іди туди, в ті провладні кабінети, і там проси, там, де знайшли ті пачки з доларами і сумки з готівкою. Але давайте відверто, ви ж всі прекрасно розумієте, на фронті немає пауз. І я не можу сказати нашим військовим, які просять придбати їм автівку на фронт, ідіть туди, просіть у депутатів та корупціонерів. Але я завжди можу попросити вас, усіх, хто дивиться і довіряє нам, будь ласка, давайте підтримувати наше військо, особливо зараз. Я продовжую збирати на авто для артилеристів ен ге у, тому я прошу усіх вас, кому не байдуже майбутнє нашої країни. Давайте долучатися до зборів і підтримувати наших військових, тому що вони не можуть засмутитися і опустити зброю чи покинути позиції. Вони, попри все і будь-що будь, продовжують вибивати окупантів з нашої української землі. І ми маємо їм у цьому допомагати. Тому, будь ласка, скануйте код і долучайтеся, щоб ми з вами боролися із зовнішнім ворогом і, звісно, з внутрішніми зрадниками. Бо Україна обов'язково переможе. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе і бережіть Україну.